Вітаю вас, любі друзі, на каналі Котли Т Т С К. З вами Максим Яковець. І сьогодні я вас познайомлю з наборами від компанії Т Т С К для очищення димохідних систем. Для чого потрібно чистити димохідні системи? Щоб коефіцієнт корисної дії твердопаливного обладнання був максимально високий, термін експлуатації твердопаливного котла був збільшений вдвічі, щоб не загорілася сажа в димохідних системах. Треба підтримувати завжди димохідні системи в чистоті. А для цього треба чистити димохідні системи хоча б один-два рази на рік. Тому компанія Т Т С К розробила доступні та якісні набори для чищення димохідних систем для любого діаметру та любої довжини з якісних та надійних комплектуючих. Ми розробили три набори: Т Т С К Стандарт, Т Т С К Стандарт Плюс та Т Т С К Люкс. І я познайомлю з кожним набором вас окремо. В Т Т С К Стандарт входить прут сталевий, до якого кріпиться щітка по різьбі. Прут сталевий може бути довжиною шість, вісім, десять, дванадцять метрів. Тому можна почистити димар до дванадцяти метрів. Діаметр щітки може бути від ста двадцяти п'яти до п'ятисот міліметрів. То можна почистити як маленькі побутові димохідні системи від буржуйок, так і великі промислові котли. Т Т С К Стандарт Плюс буде входити прут сталевий шість, вісім, десять, дванадцять метрів, пластикова щітка для чищення від ста двадцяти п'яти до п'ятисот міліметрів, а ще буде входити поліно. Поліно потрібно для того, щоб процес чищення димаря був максимально простим та легким. Ви завантажуєте в камеру згорання твердопаливного обладнання десять-п'ятнадцять кілограмів дров твердих порід з вологістю не більше двадцяти відсотків або пів відра вугілля. Виставляєте температуру подаючого теплоносія вісімдесят градусів Цельсія і після години горіння твердого палива в котлі додаєте дане поліно. В поліні йде велика концентрація каталізатору для чищення від сажі та смол, які становляться м'якими. Поліно навіть можна завантажувати в упаковці. І після того, коли котел прогорить, ви очікуєте двадцять хвилин та можете робити очищення котла. З поліном процес очищення котла та димоходу буде набагато простішим. Третій набір Т Т С К Люкс. Туди буде входити прут сталевий шість, вісім, десять, дванадцять метрів, щітка пластикова, як завжди, від ста двадцяти п'яти до п'ятисот міліметрів в діаметрі. А також, якщо ви дуже довго не чистили димарь, туди буде входити якісна металева щітка для того, щоб чистити дуже складні та товсті відкладення. То є, ви спершу чистите металевою щіткою, а потім ви чистите пластиковою щіткою, щоб не пошкодити димохід, якщо це димохід із нержавіючої сталі. Набір для чищення димохідів Т Т С К підходить як для професійного, так і для домашнього використання. Це простий спосіб очищення димоходу від сажі. Завдяки даному набору можна самостійно видалити сажу та попіл із внутрішніх стінок димохідних елементів без їх пошкодження. Уважно доглядаючи за димоходом та періодично використовуючи набір Т Т С К, ви підвищите ефективність опалювального обладнання, а головне, завжди будете спокійним за стан вашого димоходу. Якщо ви хочете, щоб ваш котел відпрацював максимально довго, сажа ніколи не загорілася в димоході, тому що це дуже небезпечно. Я раджу завжди перевіряти відкладення в димохідних системах та робити їх чищення. А компанія Т Т С К з наборами Т Т С К для чищення димохідних систем вам в цьому допоможе. Якщо вам сподобались дані набори і ви хочете підтримувати димохідні системи в робочому стані, переходьте по посиланням, які розміщені нижче під відео, та робіть замовлення на набори для чищення димохідних систем Т Т С К Стандарт, Т Т С К Стандарт Плюс та Т Т С К Люкс. З вами був Максим Яковець, канал Котли Т Т С К. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку. Якщо у вас залишилися питання по наборам для чищення димохідних систем від компанії Т Т С К, пишіть ваші питання в коментарях нижче під відео. До нових зустрічей, любі друзі, на каналі Котли Т Т С К.